Друзі, доброго вечора всім! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 27 січня і ми біля залізничного вокзалу. Хочу, друзі, показати вам неймовірну красоту курортного міста з висоти пташиного польоту. Йдемо, друзі, до статуї Ісуса Христа на Гошівську гору, покажу дорогу, найкоротшу дорогу від залізничного вокзалу. Якраз вже сонце заходить, буде неймовірний буде вечірній краєвид на гори, на місто. За декілька хвилин буде відправлятися потяг Трускавець-Київ. Вже люди стоять, чекають на пероні. Ми, друзі, встигнемо. Сходимо на Гошівську гору до статуї Ісуса Христа, і потім я ще вернуся на залізничний вокзал з іншої сторони. Диво, дивіться, який короткий поїзд тепер Трускавець-Київ. От чому немає людей на курорті? Тому що поїзд дуже короткий, не може привезти дуже багато людей. Ну це, друзі, звісно, жарт. Якраз поїзд короткий із-за того, що немає пасажирів на цей напрямок, тому зменшили кількість вагонів. Це вулиця Соломії Крушельницької, друзі. Частину її зробили вулицю Стефаника. І чому не доробили до кінця вулицю Соломії Крушельницької, мені невідомо. Ось зробили якраз рівно до того місця, де приїжджає автобус Трускавець-Східниця, де захід на перон і все. А далі вулицю не зробили. Потрібно було зробити до кінця цю вулицю і зробити сходи до статуї Ісуса Христа, щоб люди могли безперешкодно пройтися, піднятися на, тепер вже можна сказати, візитівку міста. Культове місце хтось називає, хтось називає місце сили. А це Гошівська гора з таким дуже гарним краєвидом майже на більшу частину міста і також з найвищою статуєю Ісуса Христа в Україні. Це копія, друзі, статуї тієї, що в Ріо-де-Жанейро. Ось така далі дорога йде. І зараз, ну, я покажу вам, ми підемо найкоротшою дорогою. Дівчата були там біля статуї, тепер вже вертаються. Бачу, ще є люди. Люди вже відпочили, купили квиточки на цей поїзд, але ще вирішили подивитися на Трускавець з висоти і в останніх променях сонця. До речі, це дуже правильно. Залишаться дуже гарні враження після гарного відпочинку, адже залізничний вокзал у Трускавці місце з якого де в кого починається відпочинок і закінчується. Ну, приїжджаєте ви першим ділом на залізничний вокзал і вже звідси ви прямуєте до своїх готелів, санаторіїв чи на квартири. Можливо, хтось в Східницю їде, але все починається от з цього вокзалу і закінчується, коли ви вже відпочили і також відправляєтеся потягом. Ось тут, друзі, є така стежка прямо різко вверх. І я би сказав, що тут потрібно зробити сходи нормальні, культурити це місце, та й буде досить гарно. Можна навіть освітити, щоб можна піднятися було і ввечері. Ну, не кожна людина тут підніметься зараз тепер. Тут таке каміння, але це, друзі, найкоротша стежка від залізничного вокзалу. І виходить прямо якраз до статуї. Там є лавочки, можна посидіти. Деякі люди приходять сюди і сидять годинами, особливо ввечері, влітку. Досить гарний краєвид. І, ну, в обід тут дуже влітку сонце пече, а от якраз ввечері дуже гарні, гарні пейзажі, можна все роздивитися і вже не дуже жарко. Бачите, вже статую видно. І відкривається неймовірний краєвид. А видно більшу частину міста. Ось так все виглядає, видно потяг, видно Міротель, Ріксос. Дуже багато всіх санаторіїв видно, видно навіть Кристал. Колись, друзі, пам'ятаю, у Трускавці був фестиваль повітряних куль, ну це до війни, до ковіду ще було. І вони всі були якраз на бульварі Торосевича, біля бювету. Оця вся площа, де там бруківка, було досить багато повітряних куль, там більше 10. І це було неймовірно спостерігати звідси. Краса була неймовірна. Десь в мене є фотографії, колись обов'язково знайду, покажу, як це все виглядало. І навіть колись, як зі східниці повітряні кулі літали, то майже кожний вечір або зранку, і звідси їх також було видно. Досить гарно. Дивіться, яка красота, який відкривається краєвид на місто. Я вам скажу, повезло тим людям, які зараз не полінувалися ще перед відправкою потяга і вийшли сюди.
Зробити фото з гарним краєвидом. До речі, багато людей писали в коментарях, я неодноразово вже знімав тут відео біля статуї, і писали в коментарях, що вони були відпочивали в Трускавці, а про це місце навіть і не знали. Є й такі люди. Так що це відео для вас пізнавальне. І будете знати, як сюди прийти. Це не складно. Можна вулицею Лесі Українки прийти, можна вулицею від Мазепи, від вулиці Мазепи там зайти, стежка є, можна від залізничного вокзалу. Головне бажання, друзі. Вже оголосили посадку в поїзд, так що йдемо, друзі, зараз вниз. Ну, він ще не буде відправлятися, просто відчинили вагони. Але йдемо ще, пройдемось на перон. Неймовірна красота, друзі. Чесно, я сам такого вже давно не бачив. Хотів швидше прийти, щоб ще в останніх променях сонця застати, але і так гарно. Єдине, що потрібно, сходи. Ми вже, друзі, на пероні, зараз буде відправлятися потяг. Перший раз бачу, що на перон заїхало авто. Перший раз таксі заїхало на перон. Видно, були дуже важкі валізи, напевно, в когось. Чи, можливо, хтось може не може пересуватися. Бо в Трускавці ви самі <clears throat> пишете в коментарях, що оці гірки вам надоїдають. Вниз, вверх, вниз, вверх. Можливо, хтось не міг прийти до потяга і таксі заїхало аж сюди. Короткий потяг, кілька вагонів. Я пам'ятаю, як раніше тут було, що і кінця не було видно цього потяга. Люди вже майже всі зайняли місця в своїх вагонах, ще дехто добігає, але про відправлення ще не оголосили.
Я вам скажу, ця весна для декого, хто приїхав на відпочинок, залишила дуже гарні враження. Ви пишете в коментарях, що тільки з Трускавця приїхали, відпочивали і попали на дуже гарну погоду. Ну, весна то таке. Може бути один день поганої погоди, але решта все рівно буде тепло, сонячно і з гарними враженнями. Ну, як пишете, що відпочинок без натовпу. Поки що ще в Трускавці небагато людей. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Також бачимо, пансіонат Оріана робить якісь ремонтні роботи. Покрівлю міняють. Бачу, що міняють покрівлю. Ну, це, друзі, добре, це позитивно, що щось робиться. Друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.